Привіт-привіт, мої хороші! Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Хто ще не знайомий, я думаю, ми вже давно з вами разом. Вже декілька років точно дивимося ситуацію в нашій країні. На жаль, не дуже радісно. Сьогодні подивимось нашу країну в листопаді, подивимось потоково, яка піде інформація, які питання підуть, те, що нам треба буде почути найголовніше. Можливо, будуть додаткові якісь питання, або ви захочете щось загалом по країні подивитися. Я, наприклад, сьогодні, ну, це питання не розгляну. Ви можете в коментарях написати, от, що треба, і тоді зробимо ще раз відео і подивимось. Не забувайте підписуватись та ставити значок колокольчик, як він там правильно, дзвіночок. Мої хороші, дістала свою раритетну колоду, але вона дуже-дуже правдива, да? Інша. Зовсім інша, як і наша країна з приходом війни. Україна в листопаді. Що тебе чекає? Україна в листопаді, що тебе чекає? Хочуть нам змінити курс наш. Зараз буду пояснювати. Загальний настрій, загальна енергетика, загальна траєкторія руху. Наповнення ресурсами, емоціями, жагою до результату. Насправді, якщо жовтень був для багатьох важкий і такий, що його треба пережити, в листопаді будуть виставлені інші правильні пріоритети. Нам будуть намагатися збити наступ, а я бачу, що рух на фронті з нашого боку буде вперед-вперед. Це в Д Ш В є така фраза, йдемо вперед-вперед. Тобто йдемо в наступ, так мої друзі кажуть. І чоловік так каже.
Але от що стосується допомоги, зброї, підтримки, прям постійно будуть якісь проблеми. Два вектори руху. Я чітко вбачаю ситуацію, коли це пов'язано з Є С і рух в інтеграцію. Нам як не те, що закривають туди шлях, нас відводять від цієї мети, від цієї думки. Нам дають ресурс з умовою того, щоб ми зараз не просили про якийсь статус. Це не про НАТО, це одна сторона медалі, це Європа, жінка при владі, це Є С, це не Америка. Америку ми подивимось окремо, партнерів будемо дивитись. А як у нас відкриється шлях для наступу в листопаді? Так повинно бути. Прийшов час. Це може бути не тільки наша територія, це момент прориву фронту з нашого боку, можливо. Але на нас намагаються впливати, розумієте, керувати процесом війни штучно через якісь моменти обмеження. А чому нас обмежують партнери? Диявол, карта диявола, бачите, він тут такий. Через ворога. Ні, у нас, дивіться, листопад – це момент, коли ми можемо зробити великий прорив вперед. Дослівно. Хоча падає башня, падає руйнування, падають втрати, падають втрати великі техніки, втрати людського ресурсу, обтяження, і будуть якісь ще сварки навколо нас. Псують імідж, репутацію країни. Зрозуміли? Знову ці розмови, що корупція, що ми невдячні, що там ще. Оце буде прям офіційної заяви, як від інших країн. Знову ж таки, псують репутацію. І це перекриває нам шлях. Ми не будемо виправдовуватись, ми будемо робити свою справу. Тут показує, що ми готуємось до чогось. Чи піде Україна в наступ в листопаді? Чи піде Україна в наступ в листопаді? Да. Хоча нам будуть його збивати. Це може бути якийсь момент, що якась ділянка фронту, там, де дійсно буде великий результат. Гарний результат, просто військові вже не будуть ні на що чекати. І це навіть, знову ж таки, може бути новина для імператора, тобто Для Зеленського. От карта імператор, це головуючий. Це не те, що я його так назвала. Така карта вийшла. Чи можливо закінчення війни в листопаді? Відкриється шлях? Так, є можливість, яку нам будуть намагатися перебити. Чому ви не хочете, щоб ми перемогли на полі бою? Трійка, трійка. Слухайте, дуже часто, хто дивився мої розклади, були такі моменти, що триєдиний союз, спільнота. Хто така трійка? Хто це? Жінка, ми. Пішов якийсь розлад всередині. Якісь домовленості не виконані нами. Ми щось не знаємо. Кулуарна гра. Ми щось не, не зробили те, що нас просили. Я не буду копатися в політиці. Після чого пішли відмови. Диявол. Куди Росія втручається? Є спілкування пряме з Європою і тут питання ресурсів. Маніпуляція за рахунок ресурсів. Кажуть, що жінка з жінкою розмовляла, хто у них там є при владі, таке щось. Європа буде потроху знаходити спільну мову з Росією. Почули? По своїх питаннях, ресурсні, там, по своїх країнах. Це не стосується війни. Кожен сам за себе зараз буде. Що буде відбуватися в Росії в листопаді? В Росії в листопаді. Руйнування, втручання. От почнеться з великого підйому, до речі, в них. У них там є розквіт промисловості, щоб ми собі не вигадували казки, але по ній поприлітає. Вони щось отримують, вони як зміцняться, і туди будуть прильоти. Вони будуть відправляти своїх посланців на розмову, вони будуть прям засилати людей розмовляти. Хоче Росія миру з Україною? Ми не сварились, кажуть.
Росія хоче приховати свої втрати, хоче не показати, що вона дійсно несе втрати фінансові і людські. Їм треба бути завжди на коні. Вони хочуть... Таке відчуття, що ми все, що хотіли, ми можемо зараз отримати, тому ми хочемо це отримати, тобто землю, яку ми загарбили. І на зараз це все, що ми хочемо. От на сьогодні ми б отут зупинилися, далі ми б планували. По що Росія буде планувати стосовно України? Дивіться, вони не хочуть нас перемагати. Вони хочуть, щоб ми стали ними, вони нами, як це правильно сказати? Щоб все забули, що ми окремі, що ми окремо, що ми є окремо. Знаєте, як нам свій герб, навіть не прапор, а герб, клеймо на нас своє поставити. Яким чином, дипломатичним, зброєю, от у мене є ціль. Ми для нього, як знаєте, ото, ще одні двері, коли треба зайти. Я не бачу, щоб... От що мені не подобається, що там за в кулуарах пішла тенденція поваги до них і зневаги до нас. А чому так? Не стосується війни, просто будуть, знаєте, як говорити, та така країна, ворог наш. А ми от, ми тут не праві, ми тут молодший брат, який всім винен. Чому до Росії добре будуть ставитися, до нас погано? Такий період. Очі треба всім відкрити. Період, коли від нас хотіли більшого. За ресурси, які нам надали. Фінансово нам також почнуть відмовляти, до речі. От нема грошей. Може бути таке, що недофінансують щось, що обіцяли навіть що в плані економічного. Чому гарне ставлення до Росії? Знаєте, як буде виглядати? Ворог зашле своїх посланців, що ми готові на переговори. Ми хороші, пухнасті, все, можна все зупинити, оце і ця вся історія. А ми в цей момент будемо в активних бойових бачити втрати і активно готуватись вперед-вперед. І станеться так, що з якого, ну я знаєте, як збоку буде здаватися, що то ми не хочемо закінчити війну.
От перше таке враження. І буде реакція на якісь дії, вона буде тимчасово, потім у всіх проясниться в очах. Просто я не можу про це не сказати, щоб ви не панікували, коли такі моменти підуть. Це дуже сильно може деморалізувати когось, але не військових. Їм все одно, хто там що сказав, їм треба, щоб зброя була і хлопці вижили, все. То ми орієнтуємось на військових. Ну, я для себе так вирішила, що всі ці політичні ігри, всі ці новини, які там багато в чому це неправда. Ми орієнтуємось по фронту і по військових. Україна в листопаді. Так, руйнація, так, наводять, так, жертви. Жертви будуть, але ворог буде добре вибирати цілі, обирати. Є деякі, дивіться, те, що в нього там промисловість працює, але все ж таки в якихось моментах він обмежений в ресурсах. Знову голуба мира запускають, нас обдурять в допомозі. Мені показує, що чоловік відкриє двері в Америки. Америка, твоє ставлення до України в листопаді. Ми повинні змир... Дивіться, от я вам скажу дословно, як мені йде інформація. Ви вже як будете сприймати, потім подивитесь, як будуть події розвиватись. Вам треба, нам, Україні, треба перероджуватись, так Америка вбачає. В них своя, я так розумію, філософія. Ви можете процвітати, навіть маючи яку частину, яка захворіла. Знаєте, як частина тіла, яка хворіє, частина країни, яка занепадає. Ну, тобто, працюйте з тим, що у вас залишилось. Від вас відтяли частину, але вона все одно ваша. Зміріться з тим, що окуповане. Займіться тим, що у вас є. Гарантій ніяких давати не будемо. У вас є військові, працюйте. Діалог буде дуже дивний, нас перестануть чути там. І будуть казати, я можу дати те, і те, і те вам. Я бачу так, так і так. Це Америка буде нам казати. І все. А що ви там хочете, Америку не цікавить. Допомога буде, але так, як вони вбачають. До чого нас ведуть наші партнери? Що хочуть партнери від України в листопаді? Це дурень.
Яке випадає. Вони, до речі, не вважають, що ми дуже сильно руйнуємось насправді. Вони вважають, що ми не зазнаємо таких катастрофічних втрат і руйнувань, на які треба оперативно реагувати. Тобто вже нема такого ставлення, що все у нас ай-яй війна. Уже, знаєте, такий момент, що якщо ви, вам важко в війні, Україна, якщо тобі в війні важко, то ти повинна робити сама, вирішувати, так? Якщо ти не можеш сама дати відсіч, то ти повинна, Україна, сама вирішувати. Так як всі відійдуть в сторону і будуть дивитися, що буде відбуватись. Ще будуть якісь переноситись розмови, зустрічі з партнерами, як щось буде постійно заважати. Дуже багато новин, дуже різних. Одні будуть казати завтра мир, інші будуть казати, ми йдемо звільняти Крим. Отак от. Просто кардинально різне буде в інформаційному просторі. Цивільні будуть страждати, але от якось кажуть, що може бути трохи легше, ніж було. Момент в чому? Я не бачу, мені не показує думку, плани наші. Ми як ситуаційно діємо. Нас хочуть загнати в клітку, щоб ми були, знаєте, як заручники ситуації насправді. Вважають, що у нас є ресурси, які ми можемо згенерувати, самі дістати звідкись і отримати результат. Україна в листопаді. Як буде вирішуватись питання війни Україна в листопаді? Знову кажуть, перероджуйтесь заради цивільних. Ну, от, знаєте, таке відчуття, що нам дадуть чіткий, знаєте, от алгоритм, план, який буде справедливий, підтримають, тобто скажуть, от дивіться, от такий у вас може бути мир, от ми його тільки підтримуємо, нам будуть нав'язувати, не ворог. Нас він не влаштує, але мені, ну, по відчуттях іде, що ми до нього повернемось все одно. Ми на щось погодимось, але воно буде не те, що нам треба. Чи відкриється шлях до миру Україні у листопаді? Чи відкриється шлях до миру Україні в листопаді? Знову кажу, такий, як ми хочемо, ні. Бо у диявола, диявол вже заніс якісь свої подаруночки, забаганочки свої вже заніс кудись. І зараз багато, як знаєте, одурманені будуть його пропозиціями.
Тут не показує зустріч, зустріч прямо напряму Путіна. Тут показує, що через когось він діє, він своїми руками нічим не, ніколи не діє. Все в обхід нас вирішується. Ми заручники ситуації. Шлях відкриється, але не до того миру, який ми хочемо. Прям буде е, така заява, що ми з Україною друзі, це Америка. Угу. Ми її посилимо, ніколи не кинемо, але жертви, страшні жертви, люди не сплять. Все давайте. Про що розмовляти, про що домовлятись, їх це не цікавить. Але от буде сигнал із Америки до нас і до ворога, голуб мира. Бачите, як стукаємо в двері, давайте розмовляти, сідайте за стіл. А столу не буде, а розмовляти з нами ніхто не буде. Те, як я бачу, буде розмова про те, що збережіть те, що є, підсильте. Але це не завершить протистояння, яке буде ще довго. Тобто я не бачу закінчення бойових, тому що ми вирішимо все ж таки довести, що ми на полі бою щось можемо. Але я бачу, що шлях до якогось рішення, яке влаштує всіх партнерів, а виходить, що так. Ви на мене не ображаєтесь. Я просто формулюю, у мене картинка йде, і я показую подіями, і я це переводжу на людську мову, те, що я бачу. Тому це не мої особисті думки, я не хочу вам це нав'язати, я вам я кажу те, що іде, те, що ви, знаєте, підтекст подій. Тому без особистих образ, будь ласка, бо і так багато подій іде. Багато картинок показую. Тут можна дивитись декілька годин, тільки Зеленського. Але ми загально і швидко. Я просто задаю однотипні питання, тому що мені не зрозуміло, чи можемо ми якось уникнути того моменту, що нас посадять щось підписати. Бо я бачу, що нас туди підштовхують. І це швидке рішення, нам скажуть, є два-три місяці. Ну, там до кінця року, до лютого треба щось вирішити, бо в лютому нова фаза, отакі будуть якісь фрази. Можете запам'ятовувати, потім мені напишете, Анечка, таке було. Отак от якось іде. Прораховано все. Як Зеленський бачить Україну в листопаді? Що нам все дадуть? Як Зеленський ставиться до війни в листопаді?
Дуже важко. Сам на сам з проблемою, з бідою. Знову цей голуб миру, жінка тримає ключі від вирішення цього питання, що хочете ресурс, хочете в Європу, щось тут завершуйте. Бачить, що нема надії Зеленський. Зірка і місяць. Два аркани, які кажуть про я хочу, в мене є мрія, є бажання, але нема можливості. Підтверджується все, що було сказано до цього. Просто обставини нам так обставляють, що ми або ви самі там щось виготовляєте і боріться, або от слухаєте тих, хто розуміється в цьому. Неприємне буде відчуття, що нібито ми, знаєте, дурні якісь, самі не можемо в своїй країні розібратися. І не хейтіть мені президента, будь ласка, в коментарях. Кожен має право на свою думку, але ми, ну, ми, ну, тут просто ми загальний розклад робимо. Він просто бачить це, знаєте, так, що хоп, хлоп, і все, от все прекрасно. От він так хоче, щоб от все ж таки справедливість була, сонце засяло, щоб нас любили, бо країна шикарна, ми набагато краще, ніж інші наші партнери, і ресурсів більше, ми все це розуміємо. Але зараз у нас така ситуація. Як Путін бачить війну в Україні в листопаді? Що ми будемо на колінах благати, бо він переможе. Так, я чуть не матюкнулася. Ну, це ми перед ним, бачите? А він нас тримає за горлянку і меча свого тут все. Вже хворе. Що це подарунок долі. Це, знаєте, як от я вам востаннє кажу, ідіть зі мною домовляйтесь, я вам подарую щастя, інакше я вас зруйную. Оце така в голові вавка. Бомбити буде. Ми на щось не дамо відповідь або не захочемо, і він прямо як здуріє, буде якийсь момент, туди, друга половина місяця, де він просто буде кошмарити цивільних, як загострення буде. Він не вірить в нашу силу, він буде все робити для того, щоб використовувати свої сили, щоб ми були заручники ситуації, щоб нам позакривати будь-які двері. Почули? Я не бачу, що ми здамося, я бачу, що все одно знайдеться рішення, і ми будемо вже бачити вектор руху. Дехто навіть буде прогнозувати дати завершення. Може, навіть уже озвучить прямо хтось із політиків, із таких важливих людей, тому що оцей шлях видно. Завершення – це не перемога. Ми ще не святкуємо, але це голуб мира, він вже набрид мені за цей розклад. От просто. А чи правильно зараз завершувати війну?
Ми не відновимось. М-м. Ні. Тут спеціально зараз це робиться, щоб нічого нам не давати, не допомагати в відновленні. Тобто ми... М-м. М-м. Ми не знаємо, що далі робити з тим, що сталося. Ми давайте потім вже подивимось, бо вже і так я бачу, що ми двадцять п'ять хвилин записуємось. Я думаю, ви вже втомилися від мене. Ні, тому що ми настільки сильно постраждали, ще, ну, ще рано завершувати отак, просто завершити її. Зараз напишете, да, будемо страждати далі, що ви тут пропонуєте. Ні, тут питання в тому, що ми ще можемо ворогу зробити сильно боляче. Розумієте? Ще у нас є ресурс, тому ми, знаєте, як маючи патрони, ми просто складемо зброю. От я про це. Ще справедливості нема, а вона може бути. Ще будуть якісь рішення, ключі до рішення. Просто так довго тягнеться, так довго тягнеться. І допомога, і все. І ми не отримаємо те, що нам обіцяли, я так розумію, рік тому нам ще щось не дали. Мені показує, рік тому ми просили, нам ще не надали. Нам сказали так, але в руки не дали щось. Цікавий буде місяць. По містах окремо подивимось. Кожне місто і фронт.